Компанія Tronsmart продовжує радувати своїми новинками, і сьогодні на огляді в мене колонка, яка називається T7 Portable. Я вже багато протестував колонок від цієї компанії, мені вони дуже подобаються співвідношенням ціни та якості. І, звичайно, новинки дійсно вражають. Мені, наприклад, дуже сподобалася колонка по дизайну, я трошки читав характеристики в інтернеті, знаю, що вона на 30 Вт, що в неї стереозвук, і колонка дійсно виглядає дуже круто. До того ж має підсвіточку. Ось такі коробці вона поставляється, ось так запаковано. Зараз будемо дивитись, що всередині, що по якості. Знову ж таки, якщо тобі цікавлять якісь бюджетні недорогі колонки, то ти можеш подивитись, в мене на каналі є варіанти від Tronsmart. Так, плівочку ми зняли. Давай подивимося на коробці, що 360 об'ємний звук. Як виробник заявляє, то тут йдуть два високочастотних і два низькочастотних подвійні динаміки. Тобто звук реально має бути крутий, голосний і басистий. В комплекті йде Type-C кабель, мануал. Також тут показується, що є Sound Pulse Card, можна під'єднувати до пари. І, в принципі, що ми бачимо? Захист є IPX7 і до 12 годин програвання музики. Дивимося на саму колоночку. Ну, от, гідний комплект, як завжди. От подобається, що все на одному рівні. Tronsmart гарно комплектує свої акустичні системи, навушники. Це реально дуже круто. Так, тут є вкладиш ось такий Tronsmart. Так, матеріал, який захищає колонку в дорозі. Вона запакована надійно, тому без проблем приїде до тебе поштою і все буде в порядку. Так, давай дістанемо, подивимося. Ось так виглядає колонка. Ну, я скажу, на стилі. Реально дуже класно виглядає. Мені подобається. Ну, така форма видовжена. Вона реально дуже класно виглядає. Є коліщато. Оце фішка, до речі. Крутиться дуже прикольно. Є щелчки такі чіткі. Крутиться приємно. У мене була колонка Tronsmart Element 6, по-моєму, так? І теж там була крутілка, щось похоже, але не було, по-моєму, підсвіточки, я вже забув, чесно кажучи. Крутиться воно так гарно, але трошки підтирає, так? Підтирає в деяких моментах, але, ну, виглядає дуже гарно. Що можу сказати по матеріалах? Так, з тканини виготовлена, ну, звичайно, як і всіх колонок, тканина, давай ближче покажу, якість, в принципі, хороша, малюнок красивий. На нижній частині от такі цікаві отвори є. Це пластик? По-моєму, це пластик, так. Або, може, навіть метал. Поки, ну, по ідеї, пластик. Хороший по якості, такий міцний. От так, тут також от такі сквозні отвори є. Знизу є ніжки 4.
М'якеньке. Колонка має стояти, я думаю, стійко. Тут от такі отвіри, так розумію, тут динамік або звук виходить звідси, така сіточка. Теж це пластик. Колонка, ну, така в міру тяжка, можна з собою її носити, вона зручна, от в руці зручно тримати, якщо поставити, ось вона стоїть. Також перевіримо на відео сьогодні, як вона по стійкості, чи вібрує, чи не вібрує. От, ну, стоїть вона гарно. Так, є ось такий ремінець, можна повішати, можна на руку. І якщо подивитись на саме вушко, ну, такий пластик хороший, достатньо міцний. Так, сам цей регулятор зверху має логотип Tronsmart. Він, відповідно, має також такі трошки красиві полоски. Ну, крутити його приємно, воно не є голосно, от такі щелчки чіткі є, але трошки підтирає. Знаю, що в попередній колонці, яка в мене була, Tronsmart T6, то там, по суті, регулятор подібну мав конструкцію і трошки чіплявся об корпус. Відповідно, ось тут буде горіти підсвітка, і тут є значення гучність, да, плюс-мінус, куди, в яку сторону крутити. Так, на одній стороні колонки є ось така вставка резинова. Тут є кнопка включення, керування плеєром, play, pause, є перемотка або слідуючий трек, створення пари, і якщо заглушечку ми піднімемо, я так правильно розумію, що це заглушка? Так, це заглушка. Тут у нас є microSD карта і є підключення USB Type-C та індикатор, так розумію. Це заглушечка так от гарно вона тримається, не боїться водички, потрапляння крапель і так далі. Давай запустимо колонку, потримаємо трохи. Звуковий сигнал видається, і потім слідуючий звуковий сигнал для з'єднання з вашим пристроєм. Блимає синім кольором. Ось, відповідно, сама підсвітка. Так, ну і в принципі колонка готова для спарювання з вашим пристроєм. Давай покажу, що по комплекту там всередині, і ми під'єднаємо, послухаємо, як вона звучить. Ось тут іде документація. Ну, підхід компанії не змінюється, є візиточки, є інструкція, в якій можна почитати, подивитись, все розібратись. Ну, дуже класно. Простенько, але реально класно, що ти розпаковуєш не тільки одну колонку, а є щось всередині. Так, і окремо ось така коробочка. Тут, я так розумію, кабель для підключення. Так, тут кабель для підключення. Є моделі там, де йде міні-джек, тут немає міні-джеку, тут тільки USB-A на USB-C для зарядки. Він йде в резиновій такій основі.
Так, ну це що по комплекту. Ну і тепер давай тестувати цю колонку. Зараз я підключу і пару треків включу на різній відстані, послухаємо, що вона собою являє по звуку. Підключилась колонка до комп'ютера. Ось так виглядає RGB підсвітка. Виглядає якісно, гарно, не видно світлодіодів, точок. І вона така ненав'язлива і гарно буде доповняти, якщо ця колонка буде стояти на столі, твій робочий або ігровий простір, там мишку, якщо маєш, або клавіатуру з підсвіткою. Реально дуже класно виглядає. Давай зараз буду включати різні треки на різній відстані. Почнемо з того, що колонка стоїть на столі, відстань десь від смартфона 50 см. Я, звичайно, не передам звук, який вживу, але постараюсь максимально продемонструвати. І так, давай перший трек. Я колонку викручу зразу на максимум, а на комп'ютері я буду виставляти гучність. Давай почнемо з мінімального і буду піднімати поступово. Так, включаю перший трек. Це на 50%. Зразу відчувається дійсно об'ємний звук. Такий чіткий, насичений і якісний. Бас дуже класно відчувається на 50% гучності. Він об'ємний і такий класний. Давай піднімаю трошки вище. Десь 70%. Бас не втратився і якість звуку не зіпсувалась. Відчувається знизу, вибиваю такі хлопки прямо басисто дуже. Я так розумію, тут пасивний випромінювач всередині знаходиться. Не буду стверджувати, але от таке відчуття, що от бас дає знизу більше. Так. Так добре повітря прям виходить. Давай поставлю ближче до стіни. Так скажемо, простір замкнутий. Об'ємність ще стала краще, ну, відповідно, там в куту, наприклад, в куті там десь, то відповідно краще звук виходить. Або там, коли під стіл ставиш собі. І давай на максимально.
Трошки чую вібрацію, це на 100%. От, і давай інший трек включимо. Ну, що можу сказати, колонка звучить дуже класно. Якщо брати по силі звуку, там, наприклад, на 70-80%, звучить дуже круто. Бас відчувається, відчувається оцей об'ємний звук, він чистий, не запирає, нічого не хрипить. Ну і залежить, звичайно, від музики. Якщо брати по гучності вище 80, трошки з'являються сторонні такі шуми. Якщо брати по вібрації, є невеличка вібрація, але колонка стоїть гарно. Вона, тобто, не трясеться, не дребіжить. Вона трошки може рухатись, але в цілому результатом я задоволений. Якщо знову ж таки слухати на максимальній гучності, то там знову ж таки іноді, як на попередньому треку, було чути, що ну, трошки є такі похрипування. Ну, дуже круто. Корпус не вібрує і спокійно можна на високій гучності, 80% це достатньо гучно вона грала. Слухати музику комфортно, при тому зберігається бас і зберігається якість звуку. Якщо вище 80, там залежить від треку. Я спеціально поставив такі басисті треки, якщо це стосується така, наприклад, лофі хіп-хоп, там щось таке інструментальне, фонова музика, то вона буде звучати дуже гарно і на 100%, коли не буде басу.
Сподобалось, що знову ж таки немає вібрації, немає такого похрипування, відчуття, що в корпусі щось дребіжить. Дуже класно. Якість зборки матеріалів дуже гарна і дизайн у неї крутий, підсвітка є, можливість підключення карт, в пару можна створювати. І оця фішка, що тут дублюючись динаміки, ті високочастотні і низькочастотні, реальна штука працює. Тому що якщо вухо прикласти з однієї сторони і з другої, то можна почути, що і звідти, і звідти звук іде. Плюс класна фішка в тому, що звідси реально виходить такий потужний бас, і відчувається навіть коли руку піднести, що тобто повітря виходить. Реально дуже хороша колонка, мені подобається. Тому можу тобі сміло сказати, що якщо ти хочеш колоночку стерео на 30 Вт, розглядаючи недорогий варіант, Tronsmart буде класна, класна моделька. Якщо тобі сподобався цей відеоогляд, обов'язково підписуйся на мій канал, став лайк і не забувай писати в коментарі, що ти думаєш про цю колонку. Мені дуже цікаво почути твою думку.